Друзі, всім привіт! Коли хочеться пельменів, але нема часу або ліньки, то можна приготувати звичайні ліниві пельмені. У нас вже є кілька років назад Іван Афанасьович робив ліниві пельмені, але, мабуть, ви вже їх не знайдете, той рецепт, тому повторюю. Захотілося дуже нам пельменьків, тому в мене тут просіяно 300 грамів або 2 склянки борошна пшеничного вищого гатунку. Я додаю менше половини чайної ложки солі, розбиваю одне яйце і замішуємо тісто таке, як на пельмені. Борошно, яйце, сіль і вода. І більше нічого не потрібно. Замішуємо, у мене тут 150 мл води, я всю не виливаю, подивлюся, чи буде ще потрібна вода, тому що борошно буває, як ви знаєте, різне і по-різному потрібна волога за розміром яйця і так далі. Так, замішуємо спочатку виделкою, потім ручками, все робимо швиденько. Так, бачите, я вже майже вмісила все борошно в один ком. І в мене залишилась водичка. Це тому, що я додавала яйце, яйце домашнє крупненьке, тому вся вода не пішла. Пішло десь 130 мл. Тісто має бути туге, як на пельмені або на вареники. Ще потрібно 1-2 хвилинки перемісити, щоб все тісто стало однорідним. Помимо 300 грамів борошна, я просіла ще 1 столову ложку, для того, щоб тісто не приставало до дошки. І вимішу ось так на дошці, так набагато зручніше, ніж в мисці. Так, тісто ми хвилинки дві вимішували, його можна так іще побити. Бачите, тісто туге, але воно постоїть і стане м'якше. Десь буде відпочивати хвилин 20. Підсипемо трішечки борошна на дно миски, кладемо тісто, накриваємо рушничком або будь-якою кришкою і залишаємо, а самі починаємо готувати фарш. Тут я пропустила вже через м'ясорубку 200 грамів яловичини та 200 грамів свинини. І нам потрібно ще пропустити цибулю. Одну, ну, у мене тут, бачите, цибулі такі невеличкі. І одну цибулю я залишу для засмажки, а три невеличких цибулі я додам до фаршу. До фаршу у нас піде тільки мінімум будемо брати м'ясо 400 грамів, цибуля грамів 150-200 та сіль, чорний мелений перець за смаком. Ну і ще трішечки я додам холодної води. Пропускаю цибулю. Додаю мілілітрів 40-50 водички.
Чорний мелений перчик десь 1/4 чайної ложки і десь половину чайної ложки солі. І це все добре перемішаємо. Так, фарш також відпочиває, відправляємо його до тіста. Космос, ти тут черговий, подалі від космоса. Ні, космос, ти ненадійний у нас. Цей сторож.
Клієнт.
<laughs> Так, друзі, можна засмажку робити на олії, на смальцеві, на вершковому маслі. Я цього разу вирішила зробити на салі. Вчора були космос, вчора були опять сало, чарівне слово. Вчора були на базарі, якраз від голови шматочок сальця свіженького. На, космос тобі, на, на. А то не даєш працювати. Так, сальце нарізали і вже кладемо його на сковорідку, щоб топився жирок. А ми тим часом будемо натирати на терці моркву та нарізати цибулю. Цибулю нарізаємо невеличким кубиком, так як на засмажку зазвичай. Середню моркву я натру на крупній терці. Так, наші шкварочки підрумянилися. Підрумянимо і цибульку. Далі додамо моркву та підсмажимо до золотистого кольору жиру. Додаю 1 столову ложку томатного соусу або ж томатної пасти. Перемішаю і пів хвилинки підсмажу томатну пасту. Через 30 секунд додам ще 1 столову ложку сметанки або вершків і також пів хвилинки підсмажимо. Ну от і все. Тепер додаємо 250-300 мл, залежить від розміру вашої сковорідки. Я додам 250 мл водички. І ще, друзі, за бажанням, якщо у вас є, то можна додати, у мене тут спеція 5 овочів, тут і селера, і болгарський перчик я додаю. Накриваю це все кришкою. У мене приправа вже з сіллю, воно покипить, потім я скуштую на сіль. Поки накриваю кришкою і спішимо вже розкачувати тісто, воно вже відпочило, поки закипить тільки, ми зробимо самий маленький вогонь. Бачите, тісто вже стало м'яке, не таке туге, воно відпочило. І розкачуємо як можна тоньше.
Так, друзі, тісто ми розкачали, воно, бачите, тоненьке, десь 1 мм, мабуть. І тепер викладаємо фарш на тісто, розрівнюючи тоненьким шаром по всій поверхні. Так, тісто ми розрівняли, я до країв не додавала фарш, воно все одно розійдеться, щоб краще було його зліплювати. І тепер скручуємо рулетиком щільненьким. І залишиться розрізати на такі шайбочки. Шайбочки вже дивіться по висоті вашої сковорідки. Ось так ще закріплюю, заліплюю. Я буду нарізати на ось такі невеличкі шайбочки, приблизно 2,5-3 см. Так, а дошку я підсипала борошном і викладаємо їх на дошку. Тим часом підлива наша вже приготувалась, морква протушкувалася. Йдемо до плити. Так, друзі, я скуштувала зовсім небагато, ще додаю солі за смаком. Додам один лавровий листочок. Це викладаємо, бачите, у мене тут був самий маленький вогонь. Я викладаю наші ліниві пельмені на невеликій відстані один від одного. Всі в нас помістилися. Я накриваю кришкою, накриваю відразу ж рушничком, бачите, тому що в мене тут отвори. Якщо у вас така кришка без отворів, то можете і не накривати. От, і роблю великий вогонь, щоб з'явився пар. І потім уменьшаю до середнього. 25-30 хвилин і наші ліниві пельменьки готові. За бажанням можна присипати зеленню. І поки вони гарячі, добре подавати ось так, прямо в сковорідці, не перекладаючи, щоб вони були гаряченькі. Викладаємо на тарілочку і скуштуємо. А їсти пельмені можна з тим, з чим ви побажаєте. Або чесниковий соус, ну, з чим ви звикли їсти пельмені, або сметанка. У нас в цьому випадку буде сметанка. Космос приготувався їсти пельмені. Космос, уступи дамі місце. Ти давай, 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 не хочу тебе. Ну, дійсно, що <laughs> один мало, два багато. Так, зараз ми його скуштуємо. Ось так прям ціленький. Ще гарячий.
За півгодинки і м'яско фарш приготувався, і тісто вже приготувалося. Обов'язково приготуйте такі ліниві пельмені. Вам обов'язково сподобається. Напишіть в коментарях, якщо ви робили. Можливо, у вас трішечки інший рецепт. Дуже цікаво. Діліться рецептами в коментарях. Всім буде дуже корисно та цікаво. Всім бажаємо мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і пока-пока.